Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Знову для тих, хто купує хату в селі. Про город. Я, як хлопець, який народився і виріс в селі, знаю, що це таке з власного досвіду. Не знаю, чи є хтось у цьому світі, хто не любив його більше, ніж я в дитинстві. Як же я його не любив? І тільки з роками я зрозумів, що таке моє ставлення до городу, то було ставлення насправді не до землі, не до вирощування, то було ставлення до насилля. Або насилля, можливо, трішки не те слово, бо наші батьки мусили так чинити і заставляти своїх дітей працювати там, тому що була така соціальна ситуація була. Всі ми жили в совку, і де б ти не працював, а потрібно було відповідати певним канонам соціальним і матеріально в тому числі підтримувати бюджет своєї сім'ї завдяки городу. Але ставлення моє до городу змінилося. Змінилося тоді, коли я саме збагнув, що більше всього я люблю волю в прийнятті власних рішень і не люблю, коли мене заставляють щось робити всупереч моїй волі. А тепер про город. Я думаю, що для багатьох із вас саме це є причиною, це насилля, коли тебе заставляють робити щось, те, чого ти не хочеш. І не тільки працювати на городі, наприклад, а і просто мати його, тому що так прийнято, тому що так споконвіку робили сусіди, односельці, друзі, родина. Ті часи пройшли. Звичайно, що кожен визначає своє сьогодення і своє ставлення до якихось канонів, традицій, вимог. Залежить від кожного. Але подивіться на город новим поглядом. Жити в селі не значить обробляти 10, 20, 30 соток землі і садити там те, що ти не хочеш, те, що тобі не потрібно, тільки тому, що так прийнято або так ведеться.
Я вже говорив про землю. Земля, її можна використовувати по-різному. Я про це скажу в наступних відео, про моє бачення. А стосовно городу, дивіться, ну тут, як на мене, головне – це особисте ставлення до обробітку землі і до вирощування. Те, що стосується індивідуальності кожного. І коли город асоціюється із роботою з весни до осені, то це одне. А давайте глянемо на город як на квадратний метр. Да? От квадратний метр землі, де ви просто берете і сієте зелень, щавель, петрушку, кріп, базилік, що хочете. Просто заїхали в магазин, купили, потім акуратненько оцю, скажімо, діляночку метр на метр приготували. Яким чином приготувати це також по-різному, як можете, в принципі, там для початку. І потім засіяли. Засіяли цими травами. Чим якби ці трави відрізняються там від якихось культур, які ми садимо? Тим, що коли вони приймуться і піднімуться, то вони будуть глушити будь-яку іншу рослинність, яку ми називаємо бур'янами. Їх не треба ні сапати, нічого. Просто ти виходиш, наприклад, і береш, нариваєш собі на салат оцю зелень з твого то квадратного метру. І це вже є город. Розумієте, про що я? Тобто можна мати город в задоволення. 1 метр квадратний, 2 квадратних метри, 3. Розумієте, про що я? Тобто ви самі визначаєте, який город ви хочете мати. І тоді психологічно вже цей квадратний метр, він вас не лякає. Правда ж? От вдумайтеся над цим. Тому що коли у вас там навіть якась, я не знаю, декілька соток, то це вже психологічно, о, я ж почав цю справу, ну треба ж довести її до кінця, і воно тягарем висить у тебе над головою, над шиєю і тисне психологічно. Вам визначатися, як ви хочете жити, який городик мати і як отримувати задоволення від нього. От так, почавши з одного квадратного метра, здобувши знання, тому що потрібно мати знання. Без знань не вийде просто так. Але тут теж є дуже важливий момент – брати і робити. Беріть і робіть.
Не так, а хто знає як. У кожного свій варіант. І якщо у вас десь там, скажімо, на тому квадратному метрі підніметься і якась, скажімо, там трава, яка росла на тому місці, нічого страшного. Ви зможете там вирвати той свій кріпчик, да, чи петрушечку, чи будь-яку, щось інше. Да? Потім зрозумієте, що для того, щоб зійшов базилік, то для нього трошки інші умови потрібні і так далі, і тому подібне. Потім зрозумієте, що так можна ж сіяти не насінням і чекати сходи, а можна на сьогодні вже в садовому центрі можна купити розсаду, а з розсадою простіше вже її висадити і так далі. Але ви подивіться, як це може бути цікаво. І як це приємно, приємно, коли ви, готуючи собі салат, чи готуючи собі там супчик якийсь, гречаний, наприклад, який я люблю, ви просто виходите з вашого будинка і тут же рвете ту зелень, яка вами посаджена чи посіяна. Яке це задоволення, приділяючи саме увагу оцим деталям, запахам. Розумієте, про що я? Мені дуже подобається французька культура з такого городу. Вони це називають кухонним садом. Оцей город, той, який у вас, чому він кухонний сад? Тому що, як правило, він облаштовувався під вікном кухні. Розумієте? От уявіть собі, що його можна, цей квадратний метр, один чи два чи три, ну тут це вже не має значення, ви самі визначаєтеся, яка площа вам там комфортна. І ви його висаджуєте під вікном кухні, а влітку чи з весни, коли вікно відкриваєте, аромати цих трав будуть, і, скажімо, ви вже їх будете чути навіть в будинку, в кухні через вікно. Точно так же можна і, скажімо, чи помідори, да, чи огірки, пустити їх на розсаду, вибачте, <laughs> на шпалеру вверх. Розумієте, вони будуть займати мінімум землі, ростимуть з землі. І коли вони піднімуться, або розсаду, якщо їх посадити, вони швидше підуть, приживуться, і пустивши їх на шпалеру, їм те, що вже внизу там, скажімо, будуть під ними трави, вони не будуть їх затіняти, і вони підуть уверх. Тобто тут варіантів багато різних. Сьогодні я хотів сказати про те, що город – це навіть уже квадратний метр. Визначіть для себе, що то є город для вас і який є комфортний для того, щоб він вас радував, а не тиснув на вас психологічно. І робіть його для себе, не для сусідів, не для дітей, не для знайомих. Робіть його для себе. Облаштуйте його так, щоб він вам приносив задоволення і надихав вас, а не приносив вам якісь дискомфортні моменти. І якщо ви вмієте хазяйнувати, якщо ви маєте досвід і ви хочете там ще щось виростити, і, наприклад, щоб лишилося на зиму якусь картоплину, морквину чи буряк, то облаштуйте під вікном кухні кухонний сад, як називають французи, таку грядочку маленьку, де вся зелень, скажімо, поряд, помідор, якийсь огірок, мінімум у вас під вікном поряд. А город можна облаштувати там де десь далі, і там уже якусь більшу площу, якщо вам хочеться, можна це зробити. Якщо є город, який значно більше, ніж вам потрібно, засійте багаторічними травами. Потім подивитеся, завжди багаторічні трави, вони будуть покращувати ваш ґрунт, їх просто потрібно буде скосити, просто косити. І це буде вже красиво. А ще якщо ви до тих багаторічних трав кинете квітів, а це ваша справа, що висівати, то ви будете мати, скажімо, красивий газон, тому що газон – це не тільки те, що стрижеться і є, там, скажімо, англійський регулярним газоном, да? А є різні газони. Поцікавтеся, загугліть. Наприклад, мені дуже подобається мавританський газон, який цвіте в певний період, скажімо, там, цвітіння. Це красиво. Є багато варіантів. Зробіть своє життя красивим, а не городним, дачним в розумінні совковому. Ні. Облаштовуйте простір таким чином, щоб в тому просторі ви були здорові, натхненні, задоволені і радісні. Щоб життя було таким, яким воно має бути. На все вам найкраще. Справедливої перемоги нам всім.